Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео, друзі, на тему, скільки сіна потрібно для відгодівлі бичків. Так як багато хто, може, з початківців не знає, або хто хоче перейти на інтенсивну відгодівлю бичків, щоб зменшити кількість сіна. От скільки при такій відгодівлі потрібно сіно. Зараз дав бичкам сіна і вирішив так швидко засняти відео, так як часу не вистачає. Ну і перейдемо до теми відео. Взагалі-то, друзі, щоб сказати так по тюках, я не тюкую сіно, тому так розписати вам по тюках я не можу. Але, друзі, була у мене там двоє телят колись ще хуче. Ще хуче по роках, да? На яке я примерно там зробив скирду для телят. І на одне я розумів, що мені на одного бичка не хватить сіна. Я тоді докупив, друзі, 100 тюків соломи, 50 тюків горохлянки, 50 тюків ячмінки, згадав, ячмінки. І в принципі згодував я 60 тюків, тільки 40 тюків лишилося. Для мого розуміння, зараз я якщо переводив підсчоти, близько 100 тюків, якщо ви будете тюкувати сіно, солому, це близько 100 тюків на період зимівлі. Це так від середини осені, зима і ще кусок весни до травня навіть, в принципі, хватає. Бо в мене були травневі телята, я літом їх щось там випасав до середини осені, поставив їх на відгодівлю і, в принципі, я рахував, що 100 тюків вам вистачить з головою на одне теля. Я знаю людей, які ще, друзі, менше роблять затрату сіна, там беруть тюк сіна, ділять на 4 бичків в день. Тобто там ще кількість буде близько 60 тюків, 70 тюків в день. Ну, друзі, таку кількість я не пробував використовувати. Все ж таки стараюсь заготовити сіно з запасом, щоб краще, щоб залишилось. На наступний рік буде менше заготовляти. А меншу кількість не пробував. Хоча бачу, є люди, які в інтернеті показують, як і воно працює, і бички набагато краще набирають вагу, ніж коли він з'їдає там по тюкові сіна за день і без дерті, без концентратів. Тому більша роль відгодівлі бичків грає, друзі, концентрати. Сіно це так кажуть, дають тільки для того, щоб, як кажуть в народі, у бичка був жуйка, бичок жував жуйку. Тому, в принципі, в кого туго з сіном, давайте більше концентратів і, в принципі, десь можна розтягнути до 70 тюків на відгодівлю на зимній період, з осені до весни, до літа майже. Тому, в принципі, я думаю, в кого проблеми з сіном, можна економити, давати більше зерна, і тоді буде кращий результат. А кому було цікаве це відео, кому воно пригодилось, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім дякую за перегляд.